Треба ставити перед собою мету і впевнено рухатись до її реалізації, переконаний фіналіст телепроекту «МастерШеф шість» Олег Ковальчук. Тунець з гарбузом під апельсиновим соусом допоміг здійснити його мрію та стати одним із кращих кулінарів-аматорів України. Олег пишається тим, що отримав жаданий білий кітель та потрапив до лав фіналістів.
Мій кітель і інших учасників шостого сезону – це, мабуть, така заслуга, як якась медаль, щось таке душевне, це якась ступінь, ступенька е, свого підняття рівня. Коли ти отримуєш такі речі заслужені, то ти розумієш, що ти можеш працювати ще більше, якби. І не тільки во благо собі, а во благо навіть людям.
Олег Ковальчук родом із Ружинського району, нині проживає у Коростишеві, заробляє на життя, працюючи художником-гравером. У дитинстві він був активним, креативним і завзятим, випробовував свої сили у різних сферах діяльності, всюди встигав.
Любив танцювати, в інституті я в ка ве ені був, без фанатізму наша команда називала, займався бальними танцями по трикутнику, по квадрату.
Любов до кулінарії в Олега також родом із дитинства. Він добре пам'ятає смак матусиних страв, ароматних та дивовижно апетитних.
Це був шостий клас, я прийшов зі школи, мама Таня була вдома, і я приніс рецепт на українській мові і літературі. Е, вчителька, вона дала мені рецепт пиріжків. Я сказав: мам, давай приготуємо. І тоді ми приготували ті рогалики з тими вишнями, ватрушки з тим сиром нашим домашнім чи творогом. І так воно пішло, пішло, пішло. В основному мені подобалось солодке. От подобалося пекти ті коржі, той бісквіт, робити ті пісочки. Це зараз я знаю, що таке тарт, лаймовий курт, там, шоколадний ганаш. Раніше тарталетки, ну, корзинки ми казали, да, там, чи обичні печенюшечки, пісочку з мамою просто в звичайну м'ясорубку клали пісочку і викручували длінні, красиві такі палички і запікали. Ось таке в нас було, так і зародилося з дитинства.
Потяг до кулінарного мистецтва привів Олега Ковальчука на «МастерШеф». Його запрошували ще на четвертий сезон проекту, проте низка трагічних подій у родині не дозволили це зробити.
У мене на той період дуже були тяжкі три затяжних роки. Вони дуже важкі були психологічно, фізично. Я просто не хочу згадувати, то закрита тема. Колись я мамі казав, що от піду колись на той МастерШеф. І осінню двадцять першого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року я поїхав в Київ в дощ, встав три години, зробив ту курку. Куриця по-китайськи в кисло-сладкому соусі, там був болгарський перець томлений, курочка, звісно, філе, сочне, все там, слівки. Це перший кастинг шостого сезону.
І так я пішов перший раз, пройшов, теж там інтерв'ю беруть, ну, там п'ятнадцять хвилин, питають, звідки ти, що ти, навіщо тобі кулінарія. І, звісно ж, потім твою страву провіряють потім на якість, на смак, задають питання. А мені сказали, якщо ви пройдете, вам зателефонують. І тут весною, шостого квітня, я б'ю художку в дворі, в себе там, ну, в своєму приміщенні, в цьому гаражі, вистукую ці портрети. Мені телефонують з С Т Б, кажуть, Олег, ви в сотки. Ну, я зразу не зрозумів, бо там Валя, приходить товариш, там ще був мій Ігор знайомий. Кажу, я в сотки, я в сотки, чи радіти, чи не радіти, я не знаю, що робити. Ну, якщо є ціль, ти йдеш далі, далі, далі.
Після участі у проєкті і повернення додому Олегу довелося пережити непростий період адаптації.
Я приїхав додому, мені, мені хотілося просто пару днів побути в спокої. Мені здавалося, що зараз, як я йду на по базарі, що зараз мені будуть одягати мікрофона, що мені зараз будуть бігом-бігом грим, оцей грим накладати, коли лице не дихає, хочеться бігом вмитися, не можна звикнути. Звісно, це все потрібно робити, це праця і це час. І ти, от як я перші дні ходжу по Коростишеву, таке впечатлення, що зараз бігом, время пошло, біжать, куди біжать? <laughs> І це, і, тому що мастер-шеф, як я казав, це великий мозок, який кожен день посипають спеціями, кожного дня. Тому що ви не знаєте, що завтра вас чекає. І коли ти знаходишся в одному такому місці, середовищі психологічному, з різноманітними людьми, які різні по своїй суті, по життю, по цілях, по мріях, ти в одному середовищі знаходишся е, більше чотирьох, почти п'ять місяців, ти звикаєш до цього, вироблюється якийсь режим. Тобто мені було важковато місяць.
Мастер-шеф став яскравою подією у житті Олега Ковальчука. Це сталося невдовзі після того, як він вирішив кардинально змінити своє життя. Одним із стимулів стало бажання позбутись зайвої ваги.
Звісно ж, одружився. Звісно ж, хочеться дитину. Родився син, наслідник, все. І сім'я. Я люблю куховарити. Валюшка моя жемчужина любить куховарити. От і накуховарили, що вже парень около ста чотирнадцяти кілограм, здоровий. І виходить, що як я важуся, в мене питали, скільки ти важиш? А я завжди казав дев'яносто сім. Я боявся назвати цифру, та, що перевищує сто кілограм. Наприклад, коли ще не міг перекинути ногу через велосипед, я курив дві пачки цигарок в день, які коштували за двадцять дві гривні. Я випивав в день багато літрів пива, не буду казати якого. І це все глушив ту душевну біль, якусь я собі так, мабуть, сам дурень казав собі, що ти глушиш цим ту біль, яку ти пережив з втратою своїх рідних.
Олег Ковальчук змінив свій щоденний раціон на користь виключно здорової їжі.
Мені приснився сон. Я утром проснувся після этого сна. На велосипеді поїхав на базар. І коли їхав назад, я побачив тренажерний зал. Я зайшов в той тренажерний зал, почав займатися, вичитувати в інтернеті, як правильно худнути, що робити для цього, перевіряти на собі різні дієти. І зрозумів, що дієта тут не при чому, просто треба навчитися правильно їсти і правильну їжу їсти. Можна загалом їсти все. Тільки треба збагнути своїм мозком, що зайве тілу не потрібне. І загалом перших за п'ять місяців я скинув двадцять шість кілограм. І на сьогоднішній день не палю, не курю. Я купляю творог вместо сигарет. Сир купляю. Вместо пива я їм яйця курині. От. І ось так на сьогоднішній день я маю дуже багато цілей.
Олег поринув у спорт і спрямував всі зусилля на заняття у тренажерному залі.
І я вирішив, що я піду в спорт, в професійний спорт, тобто бодібілдинг, а саме в категорії такі менші. Це пляжники, це менс-фізик, це фізика тіла, де повинна бути пропорція, де повинні бути шари, красиві плечі, вузька талія, ікри, звісно, мишці кора, преса, грудні. Це повинно бути ідеальне тіло. І мені це сподобалося, я побачив себе в зеркало і почав працювати над собою, не просто тягати желізо, а з розумом, не брати вагу велику, тому що мені не двадцять років, люди, мені вже тридцять п'ять років.
Нині Олег продовжує інтенсивно тренуватись та удосконалювати своє тіло, адже має і таку мотивацію.
Я хочу, щоб люди звернули увагу, може подумають, що я дитина, але насправді, повірте мені, ось ці люди, да, всі їх прекрасно знають. Тут мої кумири. Це ті люди, яких цілі, яких мрії, яких дії мене на сьогоднішній день мотивують. Да, вони актори, да, вони шоумени, але вони настільки вміють давати ці емоції, які змінили моє життя. То про що тут говорити? Моя мрія — селфі з Арні. От і все, хочу і все. І я це зроблю.
Заняття фітнесом вже принесли свої результати. Олег здобув бронзову медаль на чемпіонаті з бодібілдингу у місті Сумах та взяв участь у номінації «Менс Фізік» у відкритому Кубку Полісся у Житомирі.
У мене дуже довгий і великий старт. У мене сушка зайняла десять неділь. Кожної неділі я скидав кілограм. От сьогодні я вже важу вісімдесят три кілограми, виступаю в себе на батьківщині, в Житомирі. Але старт мій почався з Сум. Я став бронзовим призером. Я дуже задоволений. І цю перемогу я, звісно, присвятив своєму синочку Марку.
Олег Ковальчук захопився і таким видом загартовування та оздоровлення організму, як моржування.
Моржування також до мене прийшло, воно прийшло зразу зі спортом. Воно зразу прийшло зі спортом, я тільки дванадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятий рік, да, якраз на шістнадцятий, я прийшов в спортзал, записався і буквально е, ще до того часу, десь за місяць, за півтора, у мене тут знайомий в Коростишеві, його звати Борис. Він жив в Португалії, приїхав. Е, і він ще з одною людиною, і той запросив, от, знаєте, як пішло так, і ми втрьох, я, Ігор і І Боря почали їздити на наш славетний каньйон, одне із десяти кращих місць України. Ми на зиму взяли сухостой, зрізали сухе дерево, зробили букву «П». Тому що коли зимою замерзає, за ніч, коли мінус дев'ятнадцять, а то й двадцять градусів, вода промерзає на два сантиметри, десь до трьох може. Тому ми зробили букву «П». І ми могли кожного ранку прийти, ми видовбували букву «П», нажимали на лід і штовхали його. І в нас красиве було таке, знаєте, як маленький басейн, такий на фоні білого снігу. І ми, і я почав про це теж почав читати, не просто з бухти-барахту залізти, це теж, це немаловажно, до цього треба підходити з розумом, теж починати вдома. І я по десять секунд, по п'ять окунався, проплив, не доплив. Ну краще починати в квітні і десь в кінці серпня і перші числа вересня, хто хоче починати. Саме в озеро їздити.
Маючи багаж власного досвіду із дотримання здорового способу життя, Олег охоче дає рекомендації усім бажаючим та заряджає своїм позитивом.
Навчіться мислити по-іншому. Дивіться на проблему, як на визов вам. Далі, ніколи не спілкуйтеся з тими людьми, з якими вам емоційно важко. Є люди багато, які вас підтримують в любій справі. Якщо вам не добре на душі, у вас нема з ким поговорити, дивіться на верхушки дерев. Секунд двадцять-десять. Позитивні думки, вони всі зверху, весь негатив знизу. Це я отаким заряджаюся і самомотивуюся.
Дружина Валентина підтримує свого чоловіка. На власній кухні вони дружно господарюють удвох.
Це залежить від того, хто перший з'явився на кухні, який це день. Якщо в мене вихідний, звісно, я прийду, все буде наготовлено. Якщо, звісно, я вдома і я бачу, що цей час є, і я знаю, що моя жемчужина ще зайнята, то я не то, що я ніколи себе не заставляю на кухні, воно в мене автоматично уже все зварене.
Кулінарія постійно розвивається. Це мистецтво, яке потребує від кухаря креативності, тож Олег залюбки експериментує.
Мені зараз хочеться працювати саме з м'ясом, з м'ясом телячим, і хочу пробувати з різними гілками фруктових дерев. Це все буде запікатися різними слоями, робитися в такій, як будто в вакуумній упаковці з різними, з різними овочами, але це все буде робити, запікатись саме прослойки з різними цими гілками. Це в першу чергу буде з виноградом. З приводу десертів, то, звісно, десертів море. І саме найбільше я зараз полюбляю це туліпне тісто. Воно мені щось так подобається. Чому? Тому що робиться воно за сім хвилин, печеться п'ять-сім також. Це п'ятнадцять хвилин всього. І ми можемо зробити будь-що.
Олег Ковальчук запалює вогник творчості і любові до кулінарного мистецтва і у свого синочка Марка. Для нього він навіть придумав спеціальний мотиватор.
Марк мій на сьогоднішній день вже знає пісочне і бісквітне тісто.
Ось я це викладаю в соцмережах, показую. Тобто в нього нема сильного цього захоплення, я його не примушую, але мені потрібно, як я казав завжди батькам, всім батькам і собі всі кажу, зацікавте дитину. У мене є на кухні, на холодильнику, я зробив аплікацію, їй вже цілий рік, Марку ще було тоді чотирьох, мабуть, близько чотирьох років. Аплікація, де він вивчив уже на сьогоднішній день всі дні неділі. В кожен день має він отримати п'ять зірочок. Стань героєм називається. Тобто він виконує завдання, обов'язки, і він мотивується цим. Він подивився, і він хоче, папа, я хочу ігрушку. Я не кажу, заслужи. Ось тобі мотивація, в кінці результат, пішли в магазин. І йому це цікаво, бо це як гра.
Олег із синочком завжди весело проводять час, грають у розвиваючі ігри, складають пазли і навіть доглядають за рослинами, і не лише кімнатними. На подвір'ї у них висаджено алею фруктових дерев.
Такі дерева, вони ростуть загалом двадцять п'ять-тридцять років, товщина стовбура не буде сягати більше шести-семи сантиметрів. Вони натягуються на шпалери. Я їх називаю шпалерками. Типа, це не колоновидні, це звичайний різновид дерев. Вони всі привиті, всі там оці, проти всіх мікроб повністю. В мене тут їх тридцять один персик, сім грушок, а то все йдуть яблуні. Однорічні, двохрічні, трьохрічні. У них уже з двох років вже яблуньки некоторі роблять. У нас тут чемпіон, Семеренка. Я просто тут, в мене були етикеточки, я їх познімав, бо вони от буквально це другий тільки рік. Ось в цьому році я буду ставити шпалер, живу стінку.
Олег Ковальчук ще має багато планів і задумів. Він не лише генерує нові ідеї, а й працює над їх реалізацією та радить іншим діяти так, як він.
Я хочу сказати для всього нашого українського люду, а саме для молоді, не такої віком, як я, там, мабуть, тридцять п'ять-тридцять шість років, а навіть молодше. Люди, будуйте свій світ самі, адже ви ковалі свого світу. І по світі вашому дано тільки вам, яким ви світ свій бачите, таким він і буде. Замість вас ніхто не встане вранці і не виконає ту мрію, яку ви хочете. Мотивуйтеся, будьте завжди щасливими, а з вами був я, мотиватор.